Вітаю, шановні любителі футболу, настав ваш час. Як то кажуть, вболівайте, починайте в кораблях теж вболівати. Причому за футбол. Ну, <clears throat> сучасні тенденції, такі сучасні тенденції. Коротше, як втримати аудиторію? Вірно, берете чемпіонат футболу і притягуєте його за вуха до своєї кормушки. Так, за вушки. Так. Не розумієте, про що? Тут вже написано. А, ви англійську не знаєте, як і я. Ну, я на сайті подивився, тому там я вже знаю, про що тут написано. Коротше, чемпіонат по футболу йде? Йде. Вам накинули завдання, берете, отримуєте за завдання жетончик і ставите на команду, яка переможе. Перемогла, отримуєте плюшечку, не перемогла, отримуєте грошики. Ось так. О, тут прямо написано. Дають гроші, якщо команда, на яку ставили, ви програла. Так. А якщо перемогла, а ви на неї вгадали, то вам дають тут тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук діляночку цю накидують. Як вам? М? Чом би і ні, як то кажуть. Чом би і ні. Так що, як там казали раніше в рекламі, ставки на спорт, та? Оце воно, під'їхало, коротше. Казіно, казіно. Такс. А ми йдемо на кідику у бліци. Та. Тому що, по-перше, його замовили з тих, що я пропонував. По-друге, чом би і ні. Такс, бліци в мене не катані. Я тобі. А, ну і по-третє, коли я його тільки купив і на ньому пішов катати, у мене. <coughs> Вибачте, <coughs> закашлявся. Так, тоді в мене, коротше, не вийшло нормально пограти. Там неприємна ситуація вийшла. Так, нічого туди додавати не буду, в принципі, по цих. А, мені премчик підробили, так, а ну дай що-небудь накинути. Є на що поставити? О, нормально, давай. Так, сюди. Нам ой, на три бої якраз цікаво. І тут на три. Та, як знав. Беріг три штучки окремо. Так. А, завдання. Ну, просто хто не грає, той може і не знає. Коротше, отут от. Жетони. 500 чистого досвіду, 500 раз. Тобто 500 відкатав, отримав, 500 відкатав, отримав. Коротше, і, будь ласка, заходиш і там ставки на спорт і погнав. Ну, в адміралтействі, що я вам пояснюю, що маленький чи що. Поїхали. Цікавий варіант. Цікавий, згоден. Хм-хм-хм-хм. На них та есмінців нема. Ага. Ну, хоч не 5 лінкорів. Хоча там тільки не можна, здається. Так. Ну, хіба що Клівленду тільки ставити димочки. Бомбашки. РЛС-ка. Ага, окей.
Ай. Нащо ти ту кнопочку натиснув? Ну серйозно. Це в мене такий забобон у цій грі. Ну, у кожного є свої забобони, от в мене от свій забобон. На початку бою <clears throat> хтось з гравців натискає оце, що він зараз натиснув, каже, все, 90% поразка. Просто от, моментально. В море. Може просто взяти і отак от на вихід сразу ви. І не прогадаєте. Ну, бувають варіанти, що там перемога, але це, ну, серйозно, десь 1 до 9, що переможемо. Так. Один спить. Ні, проснувся. Угу. Думай, куди піти. Ну, думай, думай. Індюк думав, в суп попав. Так. Ось я заліз прямо. Давай по краєчку. По краєчку. Оп. Тик-тик-тик-тик. Так. Кидай, не кидай.
Enemy force sighted on the horizon.
Так. От там має хтось бути. Не вистачає напрямку. Gute Nacht. Так. Ага. Ну, фокусуйте. Я не підійду на РЛС-ку. Нафіг воно мені треба. Дими теж не можу дати. Хоча. О. Ти диви, що він вміє. Наскільки в тебе там димочки твої? 106 секунд. Та-та-та-та-та. РЛС працює, ні? Мінус Клівленд. Тут-тут-тут-тут-тут-тут, тут-тут-тут-тут-тут, тут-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 тут. Зараз має бути РЛС. Так.
Угу. Так. Стоїмо, а що ще робити? Я піду вперед, Зітен заховався. І мені габела буде. Я ще стану зараз димочки. Я нікого не побачу. Цей під'їде РЛС, і я там пів-пів-пів-пів-пів. Так. Там пішли таранитись.
Gute Arbeit.
А, чудово зіграно. Ну, китайся далі, китайся там далі за островом і чудово зіграно. Давай, я тобі допоможу.
Well done, Commander.
<laughs> Чувак, ти пішов таранитись, потім бортом підставляєшся. Ти в адекваті взагалі? Ну, то ви не бачите, там по мапі він, коротше, бортиком став. До Владіка. З Одіном. <clears throat> Ну все.
Alle Stationen, melde Position eines strategischen Ziels.
Той же відкатився. О, покатався за островом. Угу. Ясно. Ой, блін. Поїхали туди. Все одно програли вже. Сенсу. Я просто не бачу сенсу. От серйозно, от я казав. От. Оце от ваше гарного вам у бою, коротше, все. До свидання. Клівленд вмер на першій хвилині, той пішов кататись за островом, той вивалився на трьох, розвернувся бортом і кричить: мені потрібна допомога.
Battle ends in 5 minutes.
А ти стоїш тому, що проти тебе РЛС-ка і лінкор, а твій союзник пішов за скелю постояти. Ну, що робити? Так, той вмер там. Так.
Engine boost activated.
Що сказати?
The enemy is about to win.
Enemy Battle Win. Я не сумнівався, я серйозно, ну. Я навіть не буду нічого намагатися робити, мені сенсу нема. Ну, а сенс який? От що? Щоб що? Ні, він проскакує. Так. Що там наш там Зітен? Покатався?
Так. Ага. А будуть якийсь урон в нього, ні? Дуже б хотілося насправді. Так. Я думаю, достатньо. Все, той там закінчився, давайте цього забираємо і вмираємо. Так, це і все.
We've destroyed an enemy battleship.
<clears throat>
That's how it's done.
Чудово зіграно, командири. Молодці. Чуйка не підвела. Забобони працюють. Поїхав. Зливатися. Та-та-ра-та-та-там. Тих, стій, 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 стій. Ну, нормально пограли. Шикарний бій, я вважаю. Прям везе капець. Ех. Ні хіра не робив, друге місце в команді. Генії. Просто бляха-муха генії зайшли пограти. Причому пачку. Я не знаю, як так відбувається, що вони пачкою заходять за одну сторону. Ой, поїхали далі. Як цікаво. Прямо гля. Тра-та-та-та-та-та-та-та-та. Команди, команди. Ну що, футболісти ви наші, чия команда сильніша? Капець. Зараз буде щось з чимось відбуватися. Та. Чому постійно у нас слабкіші? Що за херня? Там не було есмінця, у нас був. У нас два есмінця, у них один есмінець. Там я тоді грав, у нас були есмінці, проти нас толпа лінкорів. Ну, коли в мою сторону буде перевага по кораблях? Ну серйозно, скільки можна? Вже бісить просто ця херота. Що в тебе є? На дев'ятку, окей.
Engine boost activated.
Чесно, от я би зараз тут повторив маневр на французів. Хто бачив, той пам'ятає, там на фантастику катався тоді. Я би зараз так само, ну просто в мене зараз швидкості не вистачить туди добігти. Шкода. Ну було б цікаво. Так. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Так, у тебе крім релески. У тебе ще, ага. Гапчики торпедки.
Enemy force detected.
Казачок, бери, а я пішов світити. Так. Ну, казака ж, здається, теж хапта. Ага. Теж гапчик. Тут має хтось бути. Так, щось він занадто близько. А це вже його казак. А, блін, ти що? Так, ага. Той там. 11 до нього, нормально. РЛСки тут нема. Чудово, можна підходити. Тоді йдемо так. Там майже 12 км. Во-во-во, отого валіть. Отого, ото. Блін. Він же пішов. Так. А ти прямо якось в наглу, так? Ну, так і є. Гля, як борзує. Давай, відвертаємо. Щоб не налякати.
Victory is in sight.
Так, я свічу як можу, тому що сам цей сидить, йому треба. Тик. Угу.
Engine boost deactivated.
Так. Ну, давай зупинимось. Зайде? Ну, фіг його зна. Так. Зетка ще там, так? Хоч одна. Хоч дві. Ну, краєчком. Чірк. Чирік. Окей. Угу. Пішов там. Бісмарк виходить. Давай так.
Smoke generator started.
Так, і назад. Хай боїться трішки. Так. Давай цього, цей тікає, блін. Так. Торпедки чиїсь. Доїсть. Казак. Казак. Ой, зайшло в ногу.
Our team has taken the lead.
Опа.
Smoke screen set.
Да, балістика тут чудова. Так. Можна вивалюватись. Хоча ні.
Тих, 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 тихо. Та приціл, господи. Так. Ну. Та що ж ти? Ага. Ясно, він не влучив. Ти ж не влучив? Ти не влучив. Хтось там мені допомог. А, казак допоміг. Все чудово. Так. Ну, трішечки добрати. І ще разочок. Та ти. Зламаю вам рандомайзер. Давай. Оп, оп. Ех. Де ти там? Капець. <laughs> Нічого. Як гівно в прорубі мотиляється, щоб тільки не вбили. Ну він за дистанцію вже. Так, Ленін пішов валити когось. Угу. Давайте цьому казаку. Молодець. Ой. Та подякувати. Так, а магі. Ну, вибачай. Хоча, може, ще і вийде.
Engine boost activated.
Ні, я не встигну. Так. Живи! Блін, до димів 20 секунд, він стільки не протягне. Хана. Вийде. Проживи трішки. Ну.
Smoke generator started.
Давай. Я просто дими чекав, щоб йому дати. Ну він там на соплях просто. Так, хіпер залишився. Все нормально. Ну він дожив, молодець. Я думав, його зараз чпокнуть. Так, ну у нас просто на казаку чувак гарно зіграв. Нічого не скажеш. Підійшов, став, я підсвітив, він там тримав ту гапчику, все нормально у нього вийшло. Так, ну давайте, третій контрольний.
Карта Тризуб. Три есмінчики, два лінкорчики. Есмінчик, два. Ага. Але це не третій бій. Тому що хтось довбо. Угу. Це я про себе. Я ж почав третій бій. Відкатав таки, налялякав. Коротше, та я потім покажу результати, ми там просто соснули <laughs> в одну калітку. Ну, нехай вони там били одного і все. Моя команда молодці, я там взагалі без сенсу прокатався. Я такий ля-ля та поля, там туди-сюди вже попрощався, коротше, дивлюся, у мене ОБС-ка не працює. Я такий, офігенно! Мінус бій, мінус те, що я в порту там робив, коротше, ясно, молодець. Ой-ой-ой, ютубер сраний. Так. Ручестер, Харбін, Ручестер, що тут у нас? А, постріляти, ясно. Угу. До речі, бій, який не потрапив на запис, там був той самий казак, який щойно, коротше, <laughs> допомагав виграти. В той раз він допоміг іншій команді, ми <laughs> програли. Капець. Ну, що поробиш? Що я роблю? Що поробиш, що я роблю, питання, так? Угу.
Engine boost activated.
Давай на прискорених. Акізукі, Юкіказе і KIDD. Чому 2D? KIDD. KIDD. От чому 2D? Хто знає? Я просто не читав історію цього корабліка і звідки взялась така назва. Хто читав? Хто в курсі? Так. Бенсон там. Угу. Ручестер. Стривай, в тебе є? Гап є. Погано. Дуже погано. Так, я проскочу. Так, 20 років за рулем КамАЗу. Хер ти нікуди проскочиш. Так. Тут, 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 тут. Не світиться, світиться. Світиться, не світиться. Ду-ду-ду. Не сподобалось. Так, він зараз має піджиматися до. Ага. Ти-ти-ти-ти. У нас мінус есмінець. Окей. Ага. Так. Він здав назад, вже не зайде торпедки.
Давай, відкриємось. О, нормально. І в цього давай.
Engine boost deactivated.
Зараза, він мене світить, але. Так. Давай так. Я його 3 роки буду вбивати. ПМК по мені. На нього Ришельє зайшов. Ага. Так. Трішки відвалимо. ПМК мені влучила. <laughs> Так. Та-та-та. Ти в мене стрільнеш. Тож сумнівався. Так. Ні, рикошети. Так.
Ship is on fire. Main turret critically damaged. Problem solved, sir.
Ні, не доб'є його ніхто там.
Smoke generator started.
The enemy team has taken the lead.
Ясно. Був розрахунок, що його доб'ють.
The ship is on fire.
Рішельє, ну ти. Капець. Ти раніше не міг на 2 секунди це зробити, ну серйозно. Ладно, я сам винен, стояв, чекав. Можна було відійти і стати спокійно десь постріляти.
Battle ends in 5 minutes.
Капець, він за ним гнався 3 роки. Ну, а тут ви самі, пацани, вже якось. А де Харбін? А, він аж там. Ну, чувак на Харбіні знає, як грати. Заникався. Не те, що я. Тут я зіграв по-ідіотськи, я згоден максимально причому. Міг зайти за острів, постояти. Відійти сюди, наприклад. Ну, я став і стояв, щолкав. Ну, <clears throat> протестував кораблік. Тик.
Владік фуловий, фуловий стоїть, я в шоці. Так, торпедки пройшли повз. Ще торпедки. Рикошети. Ясно. Такий же, як я, стрілок. Тому дав, промазав. А, зачепило, ти що? Я думав, промазав, він так розворачувався нормально. Ну, а Зітен молодець, давай. Тут прям добре грає, пацан. Не те, що я. Стояв, щолкав клювом. Ну. Пройшов, ти диви. Так. Ага. Та фугасик заряди, там такий кораблик, що його фугасом лише вбити. А що він зупиняється? Він же наче цей не підтоплений, чого він? О. А, він щоб добити того, а потім на таран, та? Угу. Ну, ми в пачках все одно програли. Це і вижив. І той теж. Він хотів добити, потім таранити, все, питань нема. Тому затормозив. Схоже, в нього була з цього боку вибита торпедка, інакше б він розігнався б сюди пішов. Ну, оце заслужене місце, тому що не треба і планити. Так. Нормально пограв. <laughs> Ну отут чувак був, от оцей, де він? Оцей козак, який був в попередньому бою за нас. До речі, я хотів глянути оцей клан ТНМН 74. Ну я тут попадався чи ні? А ну. Щось таке знайоме, така назва. Де я його міг бачити? Ні, нема. Дивно. Прямо от, я не знаю, подивився на назву, що таке дежаву. Такс. Точно. Блін, я от те, що я балакав поперед, що не пішло, я тепер маю це все згадати і повторити. Мені впадло. <laughs> Вибачте. Просто така спека, капець, я після роботи ще і всі суд вирубали, я КП просто ніякий зараз сиджу. Так. В ранги. Але 9 рівень. Не 8, а 9. Все одно я там на 10-му, та? Та.
Ну, на 10-му, все нормально. <laughs> Де там? Та, до нагороди то що копати і копати. А копати є на чому. Ось кораблики 9 рівня. Ваші пропозиції. На чому скатати, щоб не зовсім постійно програвати. Ой, ну або ставте, що хочете, але тільки потім не скаржитесь. Так, кораблі ви бачите, бачите. А, я собі докупив на Атланту цей. <laughs> Тривай. Я так не покажу, мабуть. Ну, блін. Так ліньки, ну ладно. Кіщ. Сьомий. Де ти? Атланта. О! Пальмашка. <laughs> Якраз під футбольний чемпіонат. Сів, пісочок, море, зонтик, пальми. І погнав. Футбол дивитись, звичайно, а що ще? Забавний камуфляж. Давно хотів, ось купив. Так, не за всі гроші світу, а за жетони. Так, повертаємося до рангів 9 рівня. Тут, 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 тут. Десь так. Так що, пальма у вас є? Є. А корабліки бачите, бачите. Пишіть пропозицію. Блін, капець. Так. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.